Сьогодні приїхала в магазин, який багато хто з вас знає як онлайн, але нещодавно вони відкрились в Одесі. І це KSUU Store. Магазин, в якому просто величезний асортимент плойок, фенів та утюжків для волосся. Подивіться, який гарний колір цього фену. Знаходяться вони в самому центрі на Катерининській, вісімнадцять. А ось така плойка з їх магазину в мене вже є. Окрім плойок, в них є відпаровувачі, різноманітні депілятори і навіть відро зі шваброю. Але тут воно коштує дешевше. А ще в них є крута опція, і ви зможете прямо в магазині спробувати плойку. Мені сподобалась ця для афро. Для цього вони навіть дають термозахист, і це дуже круто. Така опція з тестування плойки зроблена спеціально, щоб кожен обрав для себе саме те, що бажає. В мене вже є одна плойка з магазину ксю стор, і це дійсно класна річ, яка за п'ятнадцять хвилин часу робить мені зачіску. Більш того, зачіску, яка тримається до наступного миття. Тож я раджу вам завітати до магазину і підібрати собі плойку, щоб зекономити час та гроші на походи в салони. Бо з їх плойками все можна зробити в домашніх умовах швидко і легко. Перевірено.